Неймовірно теплий день сьогодні. Просто 11 плюс <laughs> і сонце. І тільки що жіночку бачила, вона взагалі в одній кофті пішла. Ми ще не роздягаємося, ми не спішимо. Нам ще нормально і так. Але ви можете бачити, яке яскраве сонце. Якщо так буде з тиждень, так точно, що всіх квіти позацвітають. Я йду, друзі, за своїми окулярами. Я вам зараз розкажу, як я замовила собі окуляри по страхівці. Якщо буде все окей з моїми окулярами, то я вам порекомендую цю оптику. І ви теж, кому треба, зможете собі замовити окуляри для зору. Ці окуляри тільки діоптріями. Ну, просто від сонця не можна замовити по нашій страхівці, а тільки в кого є вже якийсь ненормальний зір. Ну, не такий, як треба. Ви мене зрозуміли. Або по віку, або по хворобі. Ну, коротше, кому треба окуляри для нормального зору. Мені на емейл прийшло повідомлення, що мої окуляри готові. Зараз іду забирати. Так, ось, друзі, так називається ця оптика, яка виготовляє окуляри для українських біженців.
Dus meestal, ja, misschien zijn die allebei wel steeds. Meestal kijk ook even als je die verkocht hebt en de auto rijdt, heb je dan steeds merk.
По нашій страхівці от такі от ідуть оправи за 10 і за 30 євро, які ви зараз бачите на екрані.
Мої нові окуляри. <laughs> Нормально бачу. Хочу вам розповісти все по порядку, як вам замовити такі окуляри. Значить, йдете оцю оптику, яка називається Перле. Цей бренд ви бачили в мене вже на відео, і ось я його показую знову вам. І записуйтеся на прийом, коли можна вам прийти, перевірити ваш зір і замовити окуляри. Беріть з собою паспорт, беріть з собою BSN номер, і це все показуйте спеціалісту в оптиці. От. І потім вам роблять дослідження вашого зору, виписують рецепт, і по цьому рецепту виготовляють окуляри. І все. Потім, коли ваші окуляри готові, вам приходить на пошту емейл сповіщення, або мені сказали, що позвонять по телефону, але не дзвонили, прийшло на пошту повідомлення, що мої окуляри готові.